І, друзі, надзвичайно приємно, що у нас в Україні ось такі є прекрасні, молоді, креативні і талановиті ректори університетів, як пан Віталій. Прізвище скажіть про себе.
Косар, Віталій Коцур.
Віталій Косач. І от до вас таке питання. Ви сьогодні так е, слухали уважно нашу презентацію поезії, поетів і е, пісні, які ми виконували. А от таке питання: як ви ставитесь до і відношення ваше до українського ліричного романсу?
Ну, це перш за все, тут лежить, мабуть, українська душа. Ну, скоріше за все. Чому? Тому що через лірику ми передаємо, мабуть, те, що лежить нас глибоко в душі. І о, в кожного українця, в кожної українки от є от в глибині душі оці е, такі нотки, нотки е, великої української історії.